Я помітив це не одразу. Спочатку були дрібниці, настільки незначні, що їх легко списати на втому, неуважність або старість самого дзеркала. Я щойно переїхав у квартиру на околиці міста, стара сталінка з високими стелями, товстими стінами і запахом пилу, який не вивітрюється роками. Тут усе здавалося трохи запізнілим. Звук кроків у коридорі, що відлунював із секундною затримкою, скрип дверей, який лунав уже після того, як я їх зачиняв. Дзеркало висіло у ванній. Велике, в масивній темній рамі, з дрібними подряпинами по краях. Господиня квартири сказала, що воно тут завжди було, ще з довоєнних часів. Я не надав цьому значення. Перший раз я помітив дивність уранці. Я чистив зуби і машинально дивився собі в очі. Світло лампи миготіло, стара проводка. Я сплюнув у раковину і підняв погляд. І побачив, як у відображенні я тільки-но нахилився. Запізнення було ледь помітним. Менше секунди. Я моргнув, усміхнувся. У дзеркалі усмішка з'явилася із запізненням. Знову ж таки, настільки мізерним, що я списав це на зорову ілюзію. Мозок любить жартувати, особливо зранку. Та наступного дня затримка стала довшою. Я провів рукою перед обличчям, і відображення повторило рух через 2 секунди. Чітко, без спотворень, просто пізніше. Мене пробрала холодна хвиля. Я перевірив інше дзеркало, маленьке, в коридорі. Все було нормально. Відображення миттєве, як і має бути. Повернувся у ванну, підняв руку, порахував про себе. Раз, два. Відображення підняло руку на два. Я відчув, як по спині повільно сповзає піт. Я не з тих, хто вірить у містичне. Я програміст. Логіка, причинно-наслідкові зв'язки, пояснення. Я навіть зрадів, подумав, що знайшов рідкісний оптичний дефект або якийсь хитрий ефект старого скла. Я зняв дзеркало і відніс його в кімнату, поставив навпроти вікна при денному світлі. Затримка залишалася. Я записав відео на телефон. На записі було видно те саме. Я рухаюся, відображення повторює рух через кілька секунд. Камера не брехала. На третій день затримка зросла до 5 хвилин. Я зрозумів це випадково. Я зайшов у ванну, глянув у дзеркало і побачив себе, який ще не зайшов. Відображення стояло порожнє. За мить двері у дзеркалі відчинилися, і в кадрі з'явився я. Точніше, я з майбутнього, я, який зайде сюди через кілька хвилин.
Я не міг відірвати погляду. Через 5 хвилин усе повторилося в реальності. До дрібниць. Я торкнувся вимикача, потер очі, зітхнув. Це було не передбачення, це було відображення майбутнього. Я почав експериментувати, ставив таймер, записував час. Затримка трималася стабільно, від 4 до 6 хвилин. Дзеркало показувало лише мене й те, що відбувалося в межах його рамки. Жодних фантазій, жодних символів. Просто те, що буде. Одного разу я побачив у відображенні, як порізав палець. Я ще тримав руку цілою, але у дзеркалі вже виступала кров. Я встиг відсмикнути руку від ножа, і порізу не сталося. Відображення змінилося. Моє майбутнє я здригнулося, подивилося на руку. І на його обличчі з'явився вираз здивування. Він подивився прямо в дзеркало. На мене. Мені стало важко дихати. Я вперше зрозумів, те, що я бачу, не є фіксованим. Майбутнє може змінюватися. Але дзеркало це пам'ятало. Через тиждень я майже не спав. Я проводив години перед дзеркалом, спостерігаючи за собою з майбутнього, намагаючись зрозуміти закономірність. Часом я бачив, як виходжу з ванної. Часом, як довго стою й дивлюся на відображення, так само, як тепер. А іноді я бачив те, чого не мав робити. Одного вечора у дзеркалі я побачив, як гасне світло. Я ще стояв у освітленій ванній, але у відображенні лампа вже не горіла. Моє майбутнє я стояло в темряві. Його обличчя було напівсховане тінню, і воно не рухалося. 5 хвилин по тому світло справді згасло у всьому будинку. Але я не залишився стояти, я вийшов. У дзеркалі майбутнє змінилося. Темна фігура сіпнулася, ніби розгубилася. Того ж вечора я вперше почув звук, тихий стукіт, не з квартири і не з під'їзду, із дзеркала. Я згадав, що дзеркала колись вважалися межами, вікнами, проходами між світами. Я ніколи не вірив у це. Дотепер. Я почав шукати інформацію про будинок, старі газети, архіви. У 1937 році тут зник чоловік. У власній ванній. Сусіди казали, що він годинами стояв перед дзеркалом, говорив сам із собою. Тіло не знайшли, дзеркало ще залишилося. Тієї ночі я побачив у відображенні не себе. У дзеркалі стояв чоловік у старому одязі. Він дивився прямо на мене. Його губи рухалися, але я не чув слів. А потім він посміхнувся і зник. Через кілька хвилин я усміхнувся в реальності.
Не тому, що хотів, я зрозумів істину надто пізно. Дзеркало не просто показувало майбутнє, воно привчало мене до нього, робило його знайомим, безпечним, неминучим. Кожного разу, коли я змінював дію, дзеркало адаптувалося, але з кожним разом відображення ставало сміливішим. Воно починало рухатися швидше, ніж я очікував, інколи на секунду раніше, а потім так без затримки. Одного разу я підняв руку, і відображення зробило це одночасно. А потім першим я побачив, як моє відображення торкнулося скла зсередини, і я зрозумів, межа стирається. Останнє, що я побачив у дзеркалі, це себе, який відходить від нього. Але я ще стояв, я бився у скло, кричав. Та відображення вже не повторювало моїх рухів. Воно жило далі, у моєму тілі, у моєму часі. А я залишився тут, у кількох хвилинах запізнення, назавжди.